Процес насправді був абсолютно прозорим, я не бачу тут проблем. Безумовно, якщо
Йшлося про прозорий конкурс.
ну, в тому числі щодо прозорого конкурсу, ви розумієте, це є теж ну, в якихось моментах питання відносно. Водночас, <clears throat> коли ми говоримо про перспективи подальшої роботи пана Білоуса, потрібно дуже чітко розуміти, з якого він середовища прийшов. І це теж, можливо, в якійсь мірі пояснює, скажімо так, його неуспішність на його попередній роботі. Пан Білоус раніше працював у галузі інвестбанкірства. Що це таке? Це люди, які, будемо казати так, вони продають і купують на найвигідніших умовах. Фактично, та сфера, куди він зараз іде, вона є максимально близько приближена до його минулого життєвого досвіду. Люди, які з ним працювали раніше пліч-опліч, відкликаються про нього як про професійну порядну людину. Разом з тим, потрібно розуміти, що очевидно, що в фонді держмайна йому доведеться в більшій або в меншій мірі, але стикнутися з тими ж проблемами кадрового порядку, які в нього були на попередньому місці роботи, я маю на увазі у ДФС, тому що, на превеликий жаль, система має колосальний опір і вона не хоче пускати нових реформаторських людей або принаймні давати їм можливості працювати. Разом з тим, хотілося б надіятися, що пан Білоус принесе правильну ідеологію у процес приватизації. Що таке? Тобто, що таке ідеологія процесу приватизації? Це потрібно чітко правильно визначити об'єкти, які не можуть бути приватизовані. Тобто це об'єкти, які становлять або елементи національної безпеки країни, або є стратегічно важливими для економіки країни там в цілому. З іншого боку, потрібно чітко виділяти ці, ну, скажімо так, непрофільні активи, ті підприємства, які лежать з напівзруйнованими або повністю зруйнованими будівлями і так далі, які просто треба виставляти на прозорий, абсолютно повністю прозорий аукціон і продавати. І саме складний блок питання – це, безумовно, є продаж цікавих об'єктів, які, безумовно, можуть забезпечити значні надходження до державного бюджету, які державою на сьогоднішній день неефективно управляються. Але я абсолютно повністю погоджуюся з паном Іваном, що тут є максимально важливо організувати менеджмент і процес підготовки до процесу приватизації в такий спосіб, щоб показати цей актив як максимально цікавий для майбутнього покупця. І крім того, побудувати таку схему приватизації, при якій справжні стратегічні інвестори, світові інвестори, великі транснаціональні корпорації, які в стані заплатити великі гроші, дійсно будуть готові прийти. Ми нашою фракцією, коли зустрічалися з представниками Мінекономіки, пропонували розглянути варіант по великих, тому що по малих, звичайно, це не сенсовно, по великих об'єктах, наприклад, передбачити арбітражне застереження, що судові спори можуть розглядатися не в Україні, а в англійському суді, до якого є Безумовно, ну, світова довіра. Тобто можна достатньо придумати механізми в такий спосіб, щоб забезпечити ефективне дійсно реалізацію і залучення максимальної кількості коштів від продажі загальнонародного добра. А наша справа депутатського корпусу в даному випадку підставити плече і допомогти на законодавчому рівні сформувати ефективні процедури.
Дякую.